Вас вітаю три цікавинки щодня та я, Керницька Крістіна. Заробити можна на всьому і навіть на часі. І родина Бельвіль тому приклад. Для сімейства Бельвіль з Лондона більше ста років єдиним джерелом доходу був бізнес продажу часу. Після смерті батька й матері у тисяча вісімсот дев'яносто другому році це заняття перейшло у спадок дочки Рут Бельвіль. Щоранку вона відправлялася до Грінвічської обсерваторії, звіряла свій хронограф, а потім об'їжджала клієнтів і виставляла точний час на їх годинниках. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, коли сигнали точного часу почала передавати радіостанція бі бі сі, багатьом замовникам ця послуга стала непотрібною. Однак частина клієнтів залишилася у пані Бельвіль, і вона покинула свій бізнес тільки у тисяча дев'ятсот сороковому році через похилий вік. Тож я раджу вам брати приклад з підприємливої пані Бельвіль.